Дивись, зворотній зв'язок по останній нашій з тобою розмові. Ти розповідала про те, що в тебе була подруга, якій ти повністю відкрито довіряла, вона тобі радила щось, і ти, якби не задумуючись, до неї прислуховувалась. І навіть от в той момент, коли ти відчула, що тобі не варто зв'язуватись з цим чоловіком, якого вона тобі порекомендувала, да, ти все одно вступила в відносини, намагаючись з ним зустрічатися. Ось, і коли ти зрозуміла, що він тебе обманює, да, що ти довірилась їй, довірилась йому, а він тебе обманув, і вона знала про цей обман, да, то ти зробила висновок про те, що тобі не потрібно бути такою відкритою і довірчивою і повністю вірити іншим. І краще, і висновок, який ти робиш, що краще взагалі нікому не довіряти, да, бути закритою. І ось тут я хочу звернути твою увагу на те, що дуже часто ми робимо висновки поверхнево. Да? Ми робимо висновки, виходячи з ситуації, але не дивлячись всередину, що відбувається там. І правильно робити якраз це, робити висновки із внутрішніх відчуттів, а не через зовнішні якісь події і реакції, які відбулись. Зараз я тобі конкретно розкажу, про що це, але ключове тут в тому, що коли ти хочеш знайти свій шлях, коли ти хочеш знайти своє призначення, то для цього тобі потрібно, щоб мені рухатись по своєму шляху, мені потрібно бути тотально відкритим до світу, до себе. І коли я закриваюсь, то я не можу природньо проявлятися, розумієш? Тому для знаходження свого шляху, для знаходження свого призначення потрібно залишатись відкритим всередині себе. І тепер, якщо говорити ось конкретно про цю ситуацію, то як би я її аналізував і які я висновки робив би з цього, да? Тобто виходить, що Спочатку ти якби безумовно довіряла людям навколо тебе, да? Вони тобі зробили боляче, і тепер ти вирішуєш безумовно їм не довіряти в будь-яких випадках. І забігаючи наперед, я можу тобі привести приклад. Ну, наприклад, ти приймаєш рішення, що все, тепер я не довіряю. І через, наприклад, 5 років чи 2 роки ти зустрічаєш чоловіка своєї мрії, там, не знаю, ви одружите і починаєте з ним жити. Але всередині себе <laughs> в тебе буде відчуття недовіри до нього залишатись, да? Тому що ти прийняла рішення в минулому, ти вже забудеш навіть, що ти його прийняла. І тому ти до кінця не зможеш відкритися, довіритися. І коли там щось відбудеться, що чоловік знову тебе обмане чи ще щось, і ти знову переконаєшся, а, я так і знала, що це відбудеться. Ось. І тут насправді нема різниці, ти всім відкрита і всім довіряєш, чи ти від всіх закрита і нікому не довіряєш. Більш важливо це зрозуміти причину, корінь цієї поведінки, цієї реакції. Чому? Тому що насправді причина, корінь, він один і той же самий. Ти безумовно всім довіряла, або потім ти вирішила, тебе обманули, ти вирішила безумовно всім не довіряти, але корінь в одного і того самого рішення один і той же. Тільки ситуація повернулася, ти стала з однієї крайності в іншу крайність. Тому потрібно дивитись не на ті прояви, які, не на ті ситуації, які складаються, а дивитись глибше в причини тих ситуацій. І тут потрібно дивитись в причину, а чому ти безумовно всім довіряла. Да? І справа в тім, що я знаю, куди дивитись, і <laughs> коли ти мені про це говориш, я це бачу, да? Але ти сама цього не замічаєш. Ти говориш, коли вона мені порадила, то я відчула, що мені це не підходить. Але ти їй повірила, розумієш? Ти не повірила собі, а ти повірила їй. Чому так? Тому що, ну, як ти правильно замітила на нашій сесії, що ти в дитячій позиції. Ти в позиції дитини, і коли людина в позиції дитини, їй потрібен дорослий, який їй <laughs> скаже, що робити. Да? Тому ти, як дитина, прислухаєшся до дорослого і кажеш, ну вона ж мені радить, я їй довіряю. І робиш так, як вона радить. І далі виходить, ну, скажімо, негативний результат. Да? І далі ти, як дитина, <laughs> робиш висновок, а тепер я не буду нікому довіряти. Да? Тепер знову, навіть коли я не довіряю іншим, Я все одно не опираюсь на себе, а я опираюсь на інших. Тобто інші можуть мене обманути, інші можуть мені зробити боляче, тому я не буду їм довіряти. Переходячи якби з однієї крайності в іншу, ти все одно опираєшся не на себе, а ти опираєшся на інших, тому що тепер ти їх боїшся, що вони тобі нашкодять. І правильне усвідомлення, яке має тут яке ти маєш, яке б я для себе робив, і яке я і робив в свій час, це зрозуміти, а чому от в той момент, коли я відчула, як правильно, я не вчинила так, як я відчула, чому я собі не довірила. Да? І питання тут якраз в тому, ага, я собі не довіряю, тому що я не впевнена в собі, я не впевнений в собі, я не можу покластись на себе, да, тому я шукаю інших. Тому висновок тут, в цій конкретній ситуації, який би я робив, не те довіряти людям чи не довіряти людям, а я б робив висновок, ага, як мені почати довіряти собі і чому в мене нема цієї довіри. Це дуже важливий момент для становлення на своєму шляху, тому що, щоб рухатись по своєму шляху, мені потрібно бути впевненим в собі, довіряти своїм рішенням і розуміти, які рішення я маю приймати, як їх правильно приймати. І для того, щоб ця впевненість з'явилась, мені потрібно почати довіряти собі. І коли я довіряю собі, я залишаюсь відкритим до всіх оточуючих. Чому я залишаюсь до всіх оточуючих відкритим? Тому що неважливо, що мені скажуть знайомі, мої близькі, мої родичі чи взагалі незнайомі люди. Неважливо, що мені вони скажуть, порадять або в чому вони будуть мене переконувати. Я буду мати досвід і знання відчути всередині себе, це має відношення до мене, чи не має відношення, чи маю я до них прислухатись, чи не маю я до них прислухатись. Це насправді дуже непроста <laughs> якість, здібність, <clears throat> яка у нас через суспільне виховання, яке в нас було, вона в нас пригнічена. Ми не вміємо довіряти собі, опиратись на себе, ми опираємося на суспільну думку, на те, що нам говорять інші. І тому ми в такому, скажімо, потоці толпи майже всі знаходимося, да? Тому що навіть коли ми відчуваємо, що не туди, ми не можемо прислухатись до себе, тому що цей імператив якби маси інших людей, толпи, він мене обусловлює, да? Тому що я як дитина не можу опертись на себе, я постійно шукаю якісь опори зовні. Тому замість того, щоб робити поверхневий вибір, ага, так погано, піду в іншу сторону. Ні, потрібно дивитись, а чому я робив так, а чому я тепер роблю так. І знову ж ти про це відкрито проговорила. Ти говориш, я відчула, але все одно не послухала себе. Тому висновок, який в цій ситуації я роблю, який ти можеш <laughs> прийняти, зробити, якщо тобі це резонує те, що я говорю, це дослідити, а чому я не прислуховуюсь до себе, чому я не довіряю собі, і як мені навчитися чути цей тонесенький, інколи дуже незамітний голос всередині мене, який мені підказує, тобі туди не потрібно, тобі потрібно туди. І це не абсолютна істина. Можливо, для інших людей туди, але для мене я точно знаю, що мені туди. І коли ти навчишся, розвинеш цю якість чути себе, чути свій голос, куди тобі, тоді ти знайдеш свій шлях, тоді ти знайдеш своє призначення, і навіть якщо воно буде, а воно частіше так і є, сильно відрізнятися від того, що навколишні люди навколо мене роблять, навіть якщо це сильно відрізняється, я буду мати цей досвід, цей навик, це розуміння чути себе і приймати себе, і довіряти собі, і вибирати, рухатись своїм шляхом, а не тим, куди голосніше кричать всі навколо. Ось. Це дуже важливий навик і дуже класно, що в тебе він зараз проявився, підсвітився. І це те, що нам потрібно з тобою далі дослідити і розвити. Ну, тобі потрібно. Я можу тільки підсказати і направити, але всі відповіді ти маєш знайти сама всередині себе.